Вирощують рослини, доглядають тварин та проводять власні досліди. У Вінниці на станції юних натуралістів дітей уже з трьох років навчають пізнавати та берегти природу. Понад півтори тисячі вихованців займаються у сотні гуртків. Малечу вчать відповідальності, любові до довкілля. До дня позашкілля, яке відзначають двадцять п'ятого вересня, ми розповідаємо про заклад, який уже понад сімдесят років формує у дітей допитливість і любов до рідної землі.
У цій невеличкій світлиці з українською культурою та народними звичаями знайомлять найменших вихованців станції юних натуралістів. Більшості хлопчиків та дівчаток не більше п'яти років, але вони вже знають та розрізняють державні символи та орнаменти.
Відкриємо кошик? Да. Ви гарно вгадали лялі яблучка і лялі хлібчик? Молодці! А тепер вам чарівний кошик дарує лялю.
На станції юних натуралістів діти відвідують понад сотню гуртків. Тут малеча від трьох років і старшокласники доглядають теплиці, висаджують дерева та вивчають безліч цікавих фактів про навколишній світ.
Тут е, е, багато всяких рослин, тут цікаво, тут е, розказують те, що ми, те, що не розказують в школі.
На станції юних натуралістів вчать шанобливого ставлення не лише до рідної землі, а й до тих, хто її захищає. Два роки тому юнати разом із військовими заклали стежину пам'яті. Щовесни, літа й осені біля неї висаджують різноманітні квіти. Цьогоріч стежку засадили жовтими чорнобривцями.
Щороку відбувається насадження від початку весни і аж до пізньої осені, де стежина майорить різними кольоровими барвами і уособлює ту пам'ять про тих, хто захищає нас зараз, і тих, хто в майбутньому буде будувати країну.
Волонтерський центр на базі станції юних натуралістів започаткували в перші дні Великої війни. За три з половиною роки волонтери здійснили майже сорок поїздок на фронт. До Дня захисника України хлопці та дівчата збирають оборонцям особливі пакунки, які доставлять захисникам на передову, скидатимуть їх за допомогою дронів.
Ми пакуємо в подарунок пакунки цукерки, щоб їм було солодко, носки, щоб їм було тепло, та маленькі малюнки, щоб їм согрівало душу, коли вони на них дивляться.
Також до Дня захисника та захисниці України юнати готують вітальні листівки.
З Днем захисників і захисниць України! Нехай ваше серце зігріває наша вдячність і любов. Ми вас любимо і чекаємо вдома. Ви робите Україну вільною.
Станцію юних натуралістів відвідують понад півтори тисячі дітей.
Працюють діти за модулем вільного часу. Вони приходять до нас в наші гуртки тоді, коли в них є вільний час, чи після тренування, чи після занять в школі. І ми підлаштовуємося для того, щоб максимально охопити їх виховною роботою. Намагаємося так, щоб наші діти через любов до тварин, рослин, пізнання навколишнього середовища були патріотами, були самодостатніми людьми і допомагали нам у всьому виховному процесі.
Відвідувати станцію можуть діти з усієї області. Тут облаштовані дослідні поля, де юнати можуть закріплювати знання на практиці та вчитися працювати із землею. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.